Дніпропетровщина – потужний промисловий регіон країни. Тут добре розвинена машинобудівна галузь, верстатобудування, приладобудування, автомобілебудування. Тому в області особливого значення набуває професійна освіта як важливий чинник розвитку людського потенціалу, економічного зростання регіону. Попри найгострішу довготривалу кризу, пов'язану з війною, розпочалася реформа професійної освіти, яка супроводжується модернізацією інфраструктури, зміною освітніх програм, навчанням педагогів, розвитком партнерства, а також популяризацією робітничих професій. Підхід до навчання стає більш сучасним і кар'єрно орієнтованим. Нині у Дніпровському центрі навчається 1500 молоді і стільки ж більш старшого віку. А протягом наступних декількох років кількість здобувачів освіти має збільшитися вдвічі. У центрі професійної досконалості, який за кілька років розпочне свою діяльність, готуватимуть спеціалістів за 6 напрямками. Заклад бере участь у масштабному проєкті Міністерства освіти та науки за підтримки Європейського інвестиційного банку, який передбачає створення в 9 областях України інноваційних осередків з потужним матеріально-технічним і навчально-методичним потенціалом. Вже 3 роки, як тут відмовилися від опалення дорогим газом в навчальних і адміністративних приміщеннях на 2 територіях закладу. Тут працює сонячна електростанція. Це ще один приклад інновацій. Навчально-практичний центр «Відновлювальна енергетика» сплановано так, що він одночасно може виконувати функції стильної і багатофункціональної конференц-зали. Інноваційний підхід та інтеграція IT-рішень в освітній процес стали важливою частиною модернізації профтеху. Колектив має великий досвід проєктної діяльності. Лише минулого року заклад взяв участь у 17 міжнародних програмах і проєктах. Впродовж декількох попередніх років за кошти державного бюджету, муніципальних, грантових програм, а також кошти меценатів і спонсорів було створено молодіжний центр, центр атлетичної підготовки, стадіон, навчально-практичний центр «Відновлювальна енергетика», а також навчально-практичний центр слюсарного напрямку.
Це тематичний центр сучасної зварювальної технології. В навчальному нашому центрі ми навчаємо студентів зварювальної технології і процесів самої зварки. Наша майстерня обладнана надсучасним зварювальним технологічним обладнанням.
За підтримки Чеської Республіки в рамках програми розвитку Дніпропетровщини відкрито ще один навчально-практичний центр «Сучасні інтегровані технології обробки матеріалів». Це потужна база підготовки фахівців у галузі металообробки, зокрема верстатників широкого профілю, операторів верстатів з програмним керуванням, токарів.
Здійснено модернізацію майстерень і лабораторій, облаштовано робочі місця, придбано сучасне обладнання, устаткування, інструменти та матеріали. На практичних заняттях під керівництвом досвідчених майстрів студенти відточують свої професійні навички.
A naše konkrétní podpora tady je jak v podpoře vybavení, které slouží tady v těch dílnách, kde se vzdělávají.
Значну увагу ми приділяємо розвитку освіти, зокрема професійно-технічної. Саме тому ми підтримали ваш центр. Колектив став переможцем проєкту «100 майстерень». Кошти, які виділив уряд, було спрямовано на модернізацію навчально-практичного центру, сучасні інтегровані технології обробки матеріалів.
У нашому навчально-практичному центрі знаходяться верстати металооброблювальні, фрезерні верстати, фрезерні верстати з ЧПУ, оброблювальні центри, токарні верстати, токарні верстати з ЧПУ, шліфувальні верстати, радіально-сверлильні верстати, фрезерувальні верстати, звичайні механічні, ручні, різьбонарізні верстати, сверлильні верстати, тобто повний комплект для виготовлення деталей різноманітної важкості і детальності.
Минулого року заклад відвідав президент нашої держави Володимир Зеленський. Така увага керівництва країни зумовлена ще й соціально відповідальною діяльністю цього закладу професійної освіти. Так, нині розробляється концепція навчання, реабілітаційної підтримки та опіки ветеранами російсько-української війни, а також планується надавати допомогу учасникам бойових дій та членам їх сімей і родинам полеглих захисників. Мають намір створити ветеранський хаб та запрошують усіх охочих підтримати цей проєкт.
A co se týče rehabilitace veteránů, tak další významnou oblastí naší spolupráce je spolupráce v oblasti zdravotnictví, včetně rehabilitace.
Наша конкретна допомога полягає у підтримці майстерень, де здобувають освіту майбутні спеціалісти. Тому Чеська Республіка підтримала місцевий професійно-технічний центр. Професійна освіта – реальний шанс для тисяч людей, які втратили роботу, перекваліфікуватися і отримати нову професію.